Друзі, всім привіт! З вами Дмитро Галаш, ви на каналі Берег Фішинг. Ну а в мене сьогодні суто вечірня сесія. Тут піді мною глибини метрів 8. В принципі, локація чим цікава, що можна піти половити з берега, половити по глибині, по міляку. Все, досить тралали, і починаємо ловити. Ну, нарешті. Я думаю, що це окунь. І, до речі, непоганого розміру, тому що на протяжці по ракушці взяв. Все, здувся. Більше супротиву не дає. Да, окунець. <laughs> Прикол. <clears throat> З глибини на супер-супер повільній протяжці по ракушнику. Ось такий. Ну, прикольний. На класику, друзі. Віпо 2,8 і 7 грамів. Ах ти. Це було прикольно. Я навіть не знаю, що це було. Ну, найбільш вірогідно, що це невеликий окунь, який подьоргав за хвостика. Або ще не час, і трошки пізніше воно. Куду? Скотина! Ох, паскуда! Скотина! А ну віддай! Гадюка, зараз вам покажу, що там відбулося. Він пахне. Вона залізла в торбу сюди і дістала гуму. Але залишила. Я її погнав, вона її покинула. <laughs> От тварюка! А ну чх! Знову лізе. Ти подивись. Я тобі зараз дам. Капець. Треба торбу закривати. От варюга. Воно їй пахне.
Зараз тут треба тільки еквілібристику зробити. Заодно, до речі, прокину зараз берегову бровку. О, бачите, що стиріло. Фішап сподобався. Коротше, фішап їдять не тільки риби, а ще й он сидить. Я тобі дам. Ще й ворони його їдять. Там просто міляк такий чіткий. Ти що, до торби полетіло? А ну. Да. От гадость. Я тобі дам. Ш! А ну вали звідти. Я такого ще не бачив. Ох і наглюча. Коротше, залишаємо те, що не можна поцупити, а силікон треба прятати. Ох і гадость. Причому за спиною у мене це зробила. Тварюка. Ти подиви. Яке ж воно хитре. Ну, і сидить, спостерігає, по колу літає. Капець. Взяв два спінінга, тому що до кінця не розумію, яка вода, яка вага. Finezza UX до п'ятнашки, до 15 грамів, довжиною 2,50, трьошка котушка і 0,4 чотирьохжильний дуеловський шнур. І Calamari UX більш потужна, 862 М, тобто це в нас до 25 фактично вудлище, це, як ми виявили, та довжиною до 2,60, не до, а просто 2,60. Трьошка котушка, 0,6 шнурочок. Ось така штука. Ну, бляха-муха! І відчепився. І це був супер окуняра. Блін, так я його вишкрябував. Ну, це труба якась. Блін, а чого?
Ну, може навіть і судак непоганий, тому що розірвав носика в рибки. Рибка абсолютно нова. Так. Ну, подивимось, подивимось, друзі. Зараз 8 година, друзі. Через півгодини, там 40 хвилин стемнішає. І перша нормальна посадка риби. Але взагалі без клювання. Тобто, ну, на протяжці вздовж дна просто ува-ува почалось і зійшло. Слухайте, от 5 хвилин назад штовхнули воду і одразу пішов двіж. Перша клювака, друга клювака. Перед цим 2 години кидав, наче тут риби і немає. Ну як таке може бути? Наскільки все прив'язано до струя. Гарно зараз клюнув. Перед цим та риба, що зійшла. Ого. Щука, йоханий бабай. А як же ж тебе взяти? Добре, що я з підсачиком. Ну, пішли тебе брать, щука. Неочікувано. Невеличка. Оп.
Та йди сюди на течії, витягую цю щуку. <laughs> Подивіться, ну прикольно. Окунь є, щука є і відчепилась. Сім є. Та тихо, тихо, тихо. Дорогенька, я тебе зараз відпущу. Ну, така залікова, типу, я думаю, сантиметрів 45 якраз і є рівно. Ну, пливи. <laughs> Є, обрибився. Прикольно. Прикольно, друзі. Вже руки пахнуть нормальною рибою. І, як бачите, пішов струй. О! Ну, це вже, мені здається, судачок невеликий. От. І під такий стиль, да, це містер Зандер невеликий. Під такий стиль ловлі, друзі, ми використовуємо жорсткі вудлища, тому що, ну, отакий. Точно не залік, але зандер. Жорсткі вудлища. Я намагаюсь ловити, пояснювати. Можливо, це досить дивно виглядає. <clears throat> Ну що ж, друзі, майже стемнішало, клювання теж стемнішали, нічого більше не відбувається. На жаль, хоча я розраховував, що все ж таки судак вийде на вечір, але Як мені сказав охоронець, коли я ще приходив, що судак тут ловився 2 тижні тому назад. Тому можна зробити висновок, що він вже нереститься. І зараз займатися судаком — це трошки марна справа. Хоча, ну, там тиждень-два, і от саме після цього періоду буде супер рибалка по судаку. Тому що коли він починає від'їдатись після нересту, це щось неймовірно. Можна попасти на таку магазинну роздачу і дуже круто половити. На цьому в мене все. З вами, як завжди, був ваш Дмитро Галаш. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.